З дитинства захоплювався футболом, але через травму, отриману в юності, поповнив лави палких прихильників та вболівальників цього виду спорту. Згодом ця захопленість втілилася у створення музею футболу, який в Одесі існує вже п'ятнадцять років. Засновник, колекціонер Еммануїл Ганєв пригадує початок роботи закладу.
Ну а все началось еще в тысяча девятьсот семьдесят восьмом году, когда в мою родную деревню, э, приехали ветераны Черноморца, и наша команда сельская играла, э, с Черноморцем, а мы, дублеры, подавали мячи, и нам всем, э, подарили первые значки Черноморца. И это мое было первое, первый такой значок, откуда я потом начал коллекционировать различные вещи с футбола. Ну, а большой толчок дал это первое выступление нашей сборной Украины в Германии.
За роки існування музею його відвідали чимало відомих гравців та прихильників футболу з України та зарубіжжя, розповідає Еммануїл Ганєв.
Кроме наших друзей, троих обладателей золотого мяча сборной Украины, приезжал, э, обладатель золотого мяча девяносто четвёртого года за команду Барселона Христо Стоичков. Приезжал экс-президент Реала Мадрида Санчес. Приезжал, э, член музея основателей футбола мира с Шеффилда. Дедушка под эгидой УЕФА разъезжал в футбольные страны, был у нас на Черноморце. Ему подсказали, что есть второй музей, он приехал. И здесь полчаса кричал «Фантастика», а после этого он приезжали, э, делегаты УЕФА.
Нині в музеї вже дев'ятнадцять з половиною тисяч експонатів, за кожним з них своя історія. Футбольні м'ячі, кубки, форма з підписами іменитих футболістів, іменні шарфи, квитки зі знакових ігор, особисті речі, які дарували їх власники. Футбол об'єднує людей по всьому світу. Навколо нього також формується потужний волонтерський рух. Тобто в нього є ще одна важлива місія – нести мир.
Несколько недель назад приезжал лорд с Англии, э, он волонтер, э, уже привез четыре машины для наших воинов Национальной гвардии, скорой помощи. И я как волонтер, мы познакомились, мы привезли его сюда. Он принес очень интересные вещи, э, где я тоже хочу нашим ребятам продемонстрировать. Эта команда семьдесят четвёртого года была чемпионом, а потом эта же команду собрали в девяносто втором году, через восемнадцать лет, как она выглядит, и сделали такие вот эксклюзивные футболки.
На питання про те, кому надаєте перевагу та за кого вболіваєте, починаючи з місцевого, далі всеукраїнського та світового рівня, Еммануїл Ганєв відповів відверто.
Есть любимые футболисты, я всегда говорю, что, э, в Украине я болею за, э, Черноморец, в Еврокубках я болею за, э, наши команды, все, которые играют. Э, больше приоритет это Динамо Киев, наверное, потому что обладатели золотого мяча вышли из этой страны, из этой команды. Э, в мире я болею за Реал Мадрид.
Колись майже в кожному одеському дворі хлопчики грали в футбол. Сьогодні для цього в Одесі створено багато сучасних майданчиків. А такий музей допомагає зберігати історію розвитку цього виду спорту, дає можливість побачити речі, які для вболівальників є своєрідними оберегами. А історія спорту є частиною історії самої Одеси.